Відсьогодні кандидат на посаду президента Янукович започаткував нову традицію чаювання з журналістами. Спершу з регіональними. З чайної церемонії повернувся Сергій Андрушко.
Віктор Янукович запросив журналістів в ресторан пити чай. Це така нова традиція очільника Партії регіонів. Янукович розмовляв із журналістами у столичному ресторані із золотими рибками. На столах кава і чай – це зустріч регіонала з регіональними ЗМІ. На центральному дивані сидить Янукович, поруч депутати Колесников, Присяжнюк і Герман. На двох інших запрошені з Чернігова і Житомира журналісти. Вони ставлять запитання Януковичу. Столична преса має право тільки спостерігати та фільмувати. Янукович згадує історію свого життя.
Мене допитували, хоча я не розумів, що я такого зробив.
По зустрічі якийсь працівник прес-служби партії забув аркуш паперу. В одній колонці прізвища регіональних журналістів, у іншій – орієнтовні запитання.
Якщо ви станете президентом, як ви будете проводити політику?
Якщо ви станете президентом, чи проводите багатовекторну політику? І в Криму назріває невтішна ситуація. А звідки таке? Один в один.
Я з ним не узгоджував, а мене цікавилися у нас на місці, які запитання вас хвилюють. Я сказав, що мене хвилюють такі запитання.
Ганна Герман, що відповідає у парламенті за свободу слова, практику узгоджень питань Партії регіонів заперечує.
Віктор Федорович приходить на цю зустріч, приїжджають журналісти, і вони ставлять ті питання, які їх цікавлять.
Після розмови на дивані за сценарієм фотографування з Януковичем.
Все, Житомирське дякуємо, чекайте за книжками йдіть поки що. Давайте, щоб не затримати час. Чернігівські. Ваша.
Порядок? Порядок.
Після чаювання «Вікна» питають у депутата Януковича, чому він рідко ходить на роботу до Верховної Ради.
Зараз почалась виборча кампанія. Ви про це знаєте чи ні?
На горішньому поверсі вже все готове до головної для регіоналів події дня. Тут зібралося 12 очільників партії.
Плакида Андрій Олексійович, Партія державного нейтралітету України.
Козлов Игорь Леонидович, партия «Народный блок».
<clears throat> Молодіжна партія України Ганни Федорченко.
Усі ці лідери партії мають підписати угоду із Януковичем про підтримку. Йде репетиція.
Займаєте місце, берете ручку, знаходите себе, як правило, ми йдемо по черзі, підписуєте. Ручку потім можна в колпачок не закладати, залишаєте тут, виходите і займаєте своє місце.
Лідер 13-ї партії Янукович запізнюється на репетицію, але, з'явившись, швидко намагається надолужити згаяне.
Так, що будемо робити?
Ведучий допомагає всістися в крісло трьом жінкам і Януковичу. Решта підписують документи самостійно. Все пройшло гладко. Тепер вони разом і разом їх багато. Сергій Андрушко, Костянтин Богославський, програма «Вікна», СТБ.